Учасники бойових дій на території Республіки Афганістан визнавали, що вони виконували військову присягу, і їх місія була для того, щоб врегульовувати збройні конфлікти. Але разом з тим операція затяглась надовго, і лише через десятиліття керівництва великої держави, як тоді був Радянський Союз, зрозуміло, що далі так тривати не може, бо гинуть ні в чому не винні радянські солдати. Наступний рік держава оголосила роком вшанування учасників бойових дій на території інших країн.
Принято постановление Кабинета министров, утвержден план мероприятий на следующий год. И самое основное то, что эти все мероприятия должны проводиться на государственном уровне. То есть общественная организация будет принимать участие, но будет надеяться на то, что и государство откликнется и достойно отметит своих героев, 150 тысяч участников боевых действий, 30 тысяч миротворцев и до 30 тысяч участников зарубежных конфликтов.
Воїни-афганці та миротворці, які нині здійснюють місію миру та стабільності в багатьох країнах світу, надіються, що наступний рік стане переломним у додержанні державою соціальних стандартів.
Чего ожидать? Ну, не знаю, чего можем ожидать. Мы можем надеяться только на себя и требовать выполнения норм законодательных, то, что нам Родина сказала: вы выполните этот долг, а мы вас будем вот так вот любить, <laughs> скажем так, правильно? То есть это элементарные вещи, которые должны выполняться.
Миротворці поклали квіти до пам'ятника «Чорний тюльпан» та віддали шану пам'ять і загиблим, і тим, хто уже помер після збройних конфліктів на територіях багатьох країн світу.